Зрозуміла для себе з відео пасторів, що краще бути в позиції грішника, який кається і змінюється, аніж в позиції, що ти думаєш, що ти віруючий і все нормально, але, ну, поводишся як фарисей. Тому що, ну, у фарисеїв не було покаяння, ну, і зміни життя. А от народ Ніневія, то коли їм проповідував пророк, то вони прийняли і покаялися. І, ну, наприклад, на суді Божому такий народ, він, ну, може свідчити проти, ну, тих віруючих, які були схожі на фарисеїв, і, ну, не каялись. І, ну, мені вибирати, в позиції кого я буду, тої людини, яка кається і стає учнем Ісуса Христа, або в релігії.